Ну і третій секрет успіху це е, він відноситься е, теорії промислових революцій чи економічних циклів. Це коли е, це теорія доганяючого зростання. Коли країна третього світу, яка відстає від технологічних та економічних лідерів світу, е, виробництво доданої вартості. Якщо це потрібна дешева, е, по- дешева робоча праця, ми даємо дешеву робочу працю. Якщо це потрібні енергоресурси, ось наша ніша в світовій економіці. Ви, ми дивимося навколо <clears throat> е, двадцять чотири години, сім днів на тиждень е, на навколишній світ і думаємо, де відбувається найбільша концентрація капіталу і де ми можемо зайняти хоч якусь нішу та бути к- чимось корисним навколишньому світу. Ось ці три фактори, і про кожен з них я розкажу сьогодні детальніше. А загалом, закінчуючи цю вступну частину, я хотів всіх вас радо запросити е, до нашого бізнес-клубу майбутнього, е, Future Business Club, про який ви чули.